Всім доброго дня! Зараз в руках тримаю гілочку терну. Ну, терен. Хто не в курсі, терен – це такий кущ, має колючки. Він дає ось такі плоди, це такі от ягідки розміром з невеликий горох. Вони спочатку кислі, терпкі, але як тільки мороз б'є по ягодам, там градус 2-3 морозу, вони змінюються в своєму смаку. Вони стають більш-менш їстівними. В звичайному житті я, в цивільному до війни, я терен практично не їв. Ну, колись там пробуєш терен та й терен, тому що вистачає своїх якихось фруктів, зелені і так далі, овочів свіжих. На війні з цим трішечки гірше, тому я кожен ранок намагаюся їсти якісь дикороси. От зараз їм активно терен, він вже після градусу 2 морозу, який був, вже став більш-менш їстівним. Я з'їм такий терен, і сьогодні в пошуках нових кущів терну. До речі, я не палю, це теж для імунітету дуже добре. Закликаю всіх не палити, їжте от терен, вітаміни, ягоди, овочі, фрукти, зелень і так далі. Власне, шукав сьогодні новий терен, кущ і зробив відкриття. Погляньте. Оцей кущ терену я побачив здалеку. Дивлюсь, щось синіє на фоні жовтих червонуватих листочків осінніх інших дерев. Підходжу ближче, я був вражений. Я такого ще ніколи не бачив. Щоб ось так активно і рясно плодоносив терен. Більше того, ви порівняйте ось ягоди. Так, як би то мені вам зробити фокус. Так, хвилинку, тут ще й колючки. Колючки. Ось ягоди терну звичайного і терну, який я сьогодні знайшов. Ну, як мінімум, вони в 2-2,5 рази більші. І врожайність, ну, я думаю, в 3-4 рази більше, ніж в звичайного терну. На смак він теж уже дуже і дуже. Я думаю, що якщо вдарить, от передає прогнози, прогноз дивився 2 градуси морозу, 3, можливо. Як тільки мороз сильніший буде, це і ягоди набагато будуть смачніші. М'ясисті, смачні, джерело вітамінів, мінералів, різних корисних речовин, тому їжте, хлопці, хто особливо на війні, шукайте дикороси. Наче серце вранці, жменьку другого і супер. Є в мене така ідея назбирати кісточок цього терну і спробувати посадити десь вдома. Чи відправити, чи, можливо, десь я відпустку, яку буду їхати, відправити або посадити самому, привезти і спробувати, що буде, який результат з цих кісточок. Якщо такий терен буде за розміром і за врожайністю з кісточок, то це дуже-дуже класна штука, і його можна і їсти сирим, і морозити, і навіть, напевно, готувати. Хоча сирим, звісно, це вітамінів більше і краще. Дикороси взагалі це безцінне джерело корисних речовин, необхідних організму, здоров'ю і імунітету. Власне, ось таке коротеньке відео, ось такий мій Агро щоденничок такий вийшов на фоні війни. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.